Let's go.
Українські танці для найменших. Після концерту буде афтепаті.
Я дожену в останній там щось вагончик. Ти це маєш на увазі?
Півтори години плавання між Канадою і США. Які-небудь ем, кримінал.
Якщо ви не були е, ніколи в круїзі, то можете скористатися пробничком. Серденько, колокольчик. Ось. Я так класно закінчив фразу. Давай далі.
То все.
You're listening for UCAN Radio.
сорок чотири, друзі, стульчики, як сказав би мій тато, якщо б ми грали в лото, але це сорок четверта афіша Калгарівщини. Привіт, Ліна.
Привіт, Дмитре.
Це програма, в якій ми розповідаємо про івенти, які українці роблять для українців в Калгарі. Це анонси. Тобто, якщо ви дивитеся це відео, то ви, можливо, зможете собі щось додати в календарик і обов'язково прийти на якісь круті івенти від українців для українців в Калгарі. Привіт, що ти принесла нам? Вдруге привітався з тобою за пів хвилинки.
А, я принесла анонс про концерт, танці, двохсоткілометровий піший похід і подорожі.
Анонс про концерт. Так. Клас, анонс про концерт, танці, е- піший похід, я знаю про що ти, до речі, і подорожі. Поїхали, ти дидиш тиш. Let's go.
Так, двадцять сьомого червня буде сольний концерт DOVI.
DOVI в
В Гульбарі. В Гульбарі, так, це Андрій Вдовиченко, він же DOVI, тридцятидворічний український співак, гітарист і продюсер, а родом з Ковеля, відомий своїми піснями, які вже, як можна сказати, а,
Гульбарі, точно. Ой, тут записалися. Отут записалися всім, ти це маєш на увазі?
а, ну, скажімо так, підкорили TikTok, YouTube і а, деякі плейлисти.
Клас. І серде, серденька. TikTok, YouTube і деякі серденька. Слухайте, ну він зі Сковкою вже приїжджав сюди. Він в Калгарі приїжджав е, зі Сковкою, а зараз без Сковки буде сольний концерт давати. Я був на Сковці, мені сподобалось.
Клас. А ще а, під час цієї події відбудеться аукціон зі збором коштів на потреби Зе Се У.
Треба підтримати Зе Се У, звісно.
А після концерту, там просто воно як починається і триває, аж поки всі попадають. Після концерту буде афтепаті.
Афтепаті?
Афтепаті, так, з танцями, коктейлями і українськими і міжнародними хітами.
До другої ночі буде працювати Гульбар, скоріш за все, для, для вас як мінімум. А, тож, клас, клас, приходьте на концерт DOVI. Ти знаєш, я дожену в останній там щось вагончик, татар, та-та, татара.
Так.
Ну, мелодія дуже знайома. А, класний концерт на Давіді.
У них, до речі, були квитки від п'ятдесяти доларів, але вже розібрали, залишилися тільки по сімдесят плюс податок.
Тому
От так. Хто не встиг, той е, молодець.
купую за сімдесят.
Той купує дорожче.
Так.
Угу. Що ще?
Далі <clears throat> українські танці для найменших. Ти не знаєш, про що мова.
Не знаю. Розкажи.
А я розкажу, що школа українського танцю «Тризуб» відкриває нові недільні класи для дітей від трьох до п'яти рочків.
А, це класно. Хочеться когось від трьох до п'яти років собі завести, <laughs> але в мене вже доньці сім. А, клас, це ж так мило, коли оці малеча в, в українських костюмчиках виходять перший раз танцювати, це ж, це ж це просто най, найулюбленіший момент будь-якого фестивалю в мене.
Тобто у них є шанс навчитися танцювати гопака раніше, ніж вони підуть в садок.
<laughs> Клас. І всіх в садочку вже навчити танцювати гопака. Всіх індійців, пакистанців, мексиканців, канадців, може, буду в садочку.
Хай танцюють, хай танцюють.
Хто, хто зна. Клас, клас, дякуємо, Тризуб. Такий Тризуб же ж це. Ого, величина.
Так, всі подробиці можна буде запитати а, у них особисто. Всі деталі я залишила в текстовій версії цієї афіші.
Клас.
От, а наступне ти знаєш, це з третього по двадцять восьме липня Олександр Кияниця, українець, а, який народився з Д Ц П, йде у двохсоткілометровий похід.
Так, я, я знаю про цей івент, дуже важливий івент, який треба підтримати інформаційно, і там буде збор, там буде великий збір.
Так, його мета – зібрати двадцять тисяч доларів для шпиталів на передовій в Україні. Ну і не тільки це, а ще й нагадати про те, що війна триває, боротьба триває і ми не здаємося.
Супер. Я повністю погоджуюсь, що це дуже важливий івент, який треба обов'язково підтримати, і ми зі свого боку його інформаційно підтримуємо на всі сто процентів.
Його маршрут пролягатиме, йтиме від Калгарі через Кокрейн, Брег-Крік, Кенмор і аж до Банфа. І там, до речі, якщо комусь цікаво, хтось хоче долучитися і допомогти, шукали волонтерів, які зможуть підтримувати а, цю процесію. А, хтось може приєднатися, там багато різних позицій було. А, можна приєднатися і йти поряд на певних ділянках, поряд з Олександром.
Супровід такий, допомога, так?
Так, можна приготувати їжу і передати.
Угу.
Навіть там було сказано, що навіть одну страву, приготовану вдома, можна передати для того, щоб команда мала сили.
А, всі для... годувати команду треба. Так, окей.
Так. А ще вони потребували а, людей з авто, які зможуть доставити а, змінний одяг, а, якусь воду та продукти.
Клас.
Тому можна долучитися
Друзі, долучайтеся. Шановні наші волонтери UCAN Radio, якщо ви читаєте е, це в тексті від Ліни Дорошенко, або дивитесь нас в Ютубі, або слухаєте це по радіо, то це от класна можливість ще допомогти українському ком'юніті.
фізично.
А я е, так скористаюся можливістю і вам всім подякую, друзі. Волонтери UCAN Radio, ви найкращі, ви бубочки, умнічки. І дякуємо вам за те, що ви постійно з нами і даєте е, паливо проекту UCAN Radio, бо свою енергію ви заряджаєте і нас рухатися вперед.
Я так класно закінчив фразу. Давай далі.
То все, закінчуємо афішу.
Ну, то все.
Ні?
Ні, в тебе щось було ще.
Є ще. В мене є подорожі Альбертою і не тільки.
Давай. Подорожі.
Це а, твої улюблені Top Choice Tours, які ніяк не дійдуть. І цього разу я тобі скажу, що вони не дійдуть в ефір і не прийдуть до тебе на запис, тому що кожного дня в липні вони кудись їдуть, біжать, прямо <laughs> кожного.
Кожного прям. Прям серйозно кожного?
Ну, там випадає кілька днів всього, напевно, вони просто а, заправляються в той момент.
Нехай вони свою хату тоді здадуть, здадуть на Airbnb, бо це ж Stampede, це буде надзвичайно дорого і прибутково здати ще, якщо їх вдома не буде весь місяць.
То, може, вони живуть просто в авто.
Шановні, тобто Choice Tour, вам додаткова бізнес-ідея. Якщо ви весь місяць, якщо вас не буде вдома, то Calgary Stampede – це такий час, що тут кімнатки коштують по дев'ятсот доларів на, на добу. Чому б ні? Ти, ти, ти збираєшся когось підселити до себе під час Stampede?
Так от. Та ні.
Це дуже то розглянь таку можливість.
Та ні.
Можливо, хтось приїде з Америки, зі Штатів, поживе, познайомитись, покаже йому місто, або їм, або родині.
Ну, у нас просто є контракт з лендлордом, в якому прописано, хто має жити в квартирі.
А гості?
Слухай, я не розглядаю таку взагалі.
А ти розглянь, і ви всі розгляньте, друзі. Ні, ну серйозно, це хороша, хороша історія. Stampede, мільйони людей приїжджають до Калгарі, всім нема де жити, бо готелів не вистачає.
А раптом, а раптом вони які-небудь ам, кримінали
А раптом ні. <laughs> Добре, ну ладно. Top Choice, молодці, весь липень в, в цих подорожах.
в роз'їздах, але я зачекай, я хочу зупинитися.
Угу.
Я не розказуватиму про всі їхні тури, тому що їх багато, і все це можна
Ой, боже, як тебе хорошо стало чутно. Ти можеш мікрофон так от постійно казати?
подивитися.
Так, так прям хорошо.
Все це можна подивитися буде в текстовій версії афіші.
Дякую.
Все?
Ну, наче так.
Так? Так от, у них є цікавий новий тур.
А, просто мед, просто мед у вуха тепер.
Новий тур.
Новий тур.
Так. І зараз я про нього розкажу, а ти мене збиваєш, і тому я все загубила.
А я спеціально, а я так і хотів.
Так от, з нового це буде подорож до Уотертон парку. Це перший в світі міжнародний парк миру, який створили ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому році на кордоні Канади і США.
Угу.
Там два парки об'єдналися.
Так.
Вотертон, і це з канадської сторони, і Glacier National Park, це Монтана, США, об'єдналися і створили такий великий комплекс.
Тобто можна мені, якщо я без американської...
Wait, wait.
Да, чи, та я вже хотів, я вже хочу, це цікаво. Це інтрига, друзі, інтрига зараз. Чи можна нам з вами без американських віз потрапити в США? Зараз Ліна розкаже.
А, так от, окрім того, що це парк, це ще селище на самому-самому півдні Альберти, і в нього населення всього сто тридцять осіб.
Прикинь? Тобто там не буде людей. Коли туди їдеш, там немає людей, там тільки природа, немає, напевно, жодної цивілізації.
А сто тридцять людей куди їдуть, коли ти туди їдеш?
Та слухай, сто тридцять людей, сто тридцять людей – це, звісно, це дуже-дуже маленька взагалі частинка цивілізації.
Що значить немає? А, це типу нічого? Це дуже мале... Ма, так.
То там будуть тільки гори і мальовничі краєвиди, і купа озер.
Угу. Угу. І сто тридцять людей.
І одна з... Але вони будуть, будуть десь в іншому місці.
Ну, я люблю деталізувати.
Так от, одна з принад цього туру – це круїз по озеру Вотертон на історичному судні, яке називається ем ві International, яке побудували в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році.
Угу. Угу.
І досі експлуатують.
А Титанік в якому році побудували?
Побудували, не, ну, тоді ж коли і затонув, в дванадцятому, тисяча дев'ятсот дванадцятому.
Так. Ну, так. тисяча дев'ятсот дванадцятому. А той тисяча дев'ятсот сімнадцятого?
двадцять сьомому.
двадцять сьомого. Угу.
Так.
Окей. Ніяких паралелей, просто чомусь вирішив запитати.
Слухай, я думаю, якщо воно так довго тримається, слухай, дев'яносто вісім років, воно тримається на плаву, то ще потримається, точно.
Так.
Ці круїзи, воно витримає, все витримає.
Ми встигнемо. Ми встигнемо.
Так. І це буде півтори години плавання між Канадою і США. Але на території США нікого висаджувати не будуть.
Ага.
Але для цього необхідна,
Можна випригнути з човника і поплис-, по-, по-, поплисти.
я не знаю, що там робити?
Не знаю, що, та, дійсно, там зараз неспокійно.
Ти, ти щось таке щось е, кажеш, взагалі.
Там зараз неспокійно. У мене там друзі, а в мене візи нема, хочу поїхати. Ось варіант.
А для цього туру віза не потрібна, але потрібна, потрібен паспорт.
А потім на, на наступний кораблік назад заскочить. Ага.
Тому що там треба попереджати, все одно це перетин кордону, треба попереджати, що ти виїжджаєш а, з Канади, і потім ти назад повертаєшся.
Угу. Угу.
Тобто штамп не ставитимуть?
А я так, а я так вже робив. Ні, не, не прям так робив, але коли ми їздили на паромі з Ванкуверу в Вікторію,
Угу.
з Ванкуверу в Вікторію, так, на паромі, то ти е, пливеш трошечки акват, цими, акваторією е, Сполучених Штатів Америки, там десь під Сіетлом, так воно так чик-чик-чик-чик проповзаєш трошечки.
І?
Ну, все, я був в Штатах. Друзі, якщо, ну, два варіанти потрапити в Штати ненадовго е, і без візи, це дуже, це дуже просто. Е, значить, перший варіант – це з Ванкувера на Вікто-, до Вікторії паромом, ви там пропливете трошечки по території Штатів. А другий варіант – оцей Watertown від Top Choice Tour, получається, так?
Дивись, ти так кажеш, е, ніби то рай. І туди всім треба. А раптом туди не треба.
Ні, я кажу, що того, е, всім чомусь туди треба, але на кшталт того райто чи ні,
Кому треба?
не знаю, всім кажуть, ну, так, ну, стереотип.
Мені туди не треба. А тобі чого туди треба?
Е, у мене там друзі, я ж кажу.
Ну і що? Ну побачити, та хай вони їдуть.
Ну, хочеться до друзів в гості. О, треба, щоб вони на, на човник от припливли, і ми отак от пивом один з одним по пропливаючих повз один одного човниках. Буде прикол!
Напишу їм сьогодні. Дякую, що ти принесла таку прикольну історію.
Бачиш, народжуються ідеї.
Це, це, це не, не, не величезний човен, це десь на озері, тобто він невеликий повинен бути.
Ну, не можу тобі так сказати.
Тобто можуть човни, човники так пропливсти один одного, правильно?
Може, він взагалі один, і він підбирає когось на тій території і так возить по колу. То, може, ви на одному човні зустрінетесь.
Клас. <gasps> Ой, вообще круто.
Все? Помріяв?
Ні, я тільки почав. Я пізно я розійшовся.
<laughs> Можна, можна продовжувати.
Так, давай продовжимо, давай продовжимо.
А, так, я тільки хочу сказати, що там буде шанс побачити диких тварин прямо з палуби.
Угу.
Ну, шанс є, але хто знає, який буде настрій в тих тварин. Там можуть зустрітися ведмеді, гірські козли і можуть літати орли.
Угу. Угу.
Але залежить від погоди і настрою тих тварин. Вартість подорожі з Top Choice Tour саме в парк сто двадцять доларів для дорослого, сто десять для дитини.
З ведмедем.
А круїз, круїз оплачується окремо.
Це, це як? Це один день чи?
вісімдесят п'ять доларів дорослий квиток, сорок два долари канадських коштує дитячий. Так, це один, один день.
Угу. Окей, поняв. Це один день.
Тур, сам круїз, сам круїз триває півтори години.
Чух-чух, туди назад. В Штати і назад.
Півтори години на цьому паромі теплоході.
Круїз? Пів, півторагодинний круїз?
Так.
А як півтори години і круїз в одне речення можна поставити разом?
А що для тебе...
Це не прогулянка.
Зачекай. А для тебе круїз це що?
Про... Це старі німці, вісім днів, і ти там якимось Червоним морем подорожуєш якимось. Чи по, чи по Євро, чи Середземними.
Зі старими німцями?
А, обов'язково старі німці. Завжди так.
В круїзі.
Угу.
Ну, ні, це короткий круїз, це півтора годинний круїз, назвемо це так.
Це півтора години круїз.
Так. Без німців, а може і з німцями, хто знає.
Клас. Це, це Top Choice придумали, що це круїз? Чи
Ні, ні, це е, офіційно так називається.
офіційно Top Choice це назвали круїзом?
Ні, не, не Top Choice це назвав круїзом.
Ну, ну, ну як може називатися круїзом щось, що триває півтори години?
Це назвали на сайті е, цього парку. Тому всі питання до них.
Друзі, якщо ви не були е, ніколи в круїзі, то можете скористатися пробничком. <laughs> Півтори години від е, Top Choice і парку. До покоління шукає, друзі. До, до, до покоління шукає, я вам е, скажу дякую. Скажу дякую за те, що ви підпис, підписуєтеся на цей канал під час перегляду. І за те, що ви е, ставите нам лайки і коментарі. Це дуже важливо і підтримує розвиток українського Ютубу тут в Канаді. Дякуємо вам, серденько, колокольчик, Ось. І там під відео ще будуть всі наші інстаграми, LinkedIn, TikTok, Facebook. Е, тож підпишіться на все. Всі посилання ми закріпимо.
Все?
Так.
Дивись, просто круїз – це подорож зазвичай по замкнутому колу. То, можливо, через те, що вони нікуди не виходять з того озера і плавають по колу, плавають,
Так. Дуже важко вийти на круїзному кораблі з озера, от чесно.
то е, воно і називається круїзом.
Угу. Ну, от тому і воно.
Тому бувають круїзи з німцями, а бувають е, півторагодинні по озеру між Канадою та США.
Супер. Ну, клас, клас. Що ще?
Обирайте. Ні.
Все?
Обирайте, подорожуйте, там дуже класно і цікаво, я думаю. В афіші точно багато цікавого.
Да.
Почитайте ще текстову версію афіші.
Почитайте. Ми закріпимо посилання на текстову версію тут також. Там воно цікаво, цікаво читати, бо Ліна, коли це все дає, вона ще активні посилання дає одразу на те, щоб ви брали собі квиточки, якщо вам щось сподобалося, якщо ви щось плануєте з того, про що ми сьогодні розмовляли. Дякуємо дуже, що були з нами. Це афіша Калгарівщини на UCAN Radio. Надсилайте на Hello UCAN Radio. Ваші івенти – це абсолютно безкоштовно. Ми розмістимо їх в етері, в Ютубі, в текстовій версії на сайті. Па-па!
Па-па!
You're listening for UCAN Radio.